Друже, вітаю! Хочу трохи поділитися. Якось десятки років тому назад була ситуація, коли я хоронив свого батька. У мене ще були малі діти, інсульт, 2-3 дні, і він відійшов у вічність. І потім, коли я розбирав його речі, а він все життя працював сантехніком в стройках, але планував, коли вийде на пенсію, почати писати картини. Ще в радянські часи він збирав багато таких ярких книжок, різних галерей, не тільки наших, але й зі всього світу. У нього були початі картини, деякі він писав. Ну, він самоучка, від нього мені передалось, слава Богу, за це. І ось я дивлюсь на всі ці книжки, їх там декілька десятків, на всі ці пензли, фарби, недомальовані картини. І думаю, невже оце треба було все життя займатися нелюбимою справою, планувати, мріяти, вийти на пенсію і зайнятися тим, що хочеться, а в той же час це було 90 роки, це була перестройка, знов ніякий відпочинок, треба було пахати, сім'ю піднімати, нас, дачу. Там він працював на заробітках, їздив там по селам, ремонтували, перероблювали опалення з пічного на газ, а приїжджав тут, дачу будували. Ось так і не було часу на все. І на мене, ми вже так більш-менш виросли діти. От, я на все це дивився, а потім думаю, ні, я так не хочу. Але прийшло час, і коли дитина, моя старша дочка, вже їй було десь 12-14 років, після очередного вечірнього приходу з роботи каже: "Папа, розкажи казку", тому що вона мене не бачить. Я в пів восьмого, 8 виходив і 8 приходив. А я такий сижу на цьому такому і не знаю, що робити, тому що голова не соображає. Дитина вже доросла, просто казочку не розкажеш, треба щось придумати, щось видумати з юмором. І я не розказав. Наступні дні я такий думаю, знову робота, знову пахота, раді ж дітей. І тут я вспоминаю знову свого батька і думаю, оце навіщо я працюю? Стільки часу трачу, а на рідних, близьких, на свою мрію нема часу. І зараз, дивлячись на те, що зараз є, коли в мене люди, наприклад, щось купляють для оздоровлення, і з ними щось случається, і ти потім приходиш і бачиш, що цей або алоє, або коктейль, або ще якийсь, як був не розпечатаний, так і стоїть, і думаєш, або інші якісь моменти, все, ми щось купляємо і, мабуть, якось колись. А потім приходить час, коли, не дай Бог, раз щось таке, інфаркт, інсульт або ракета.